Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Nitecore MH12 Pro, наданий для огляду офіційним дилером Nitecore в Україні. Посилання, як завжди, в описі до відео і там же промокод на знижку. MH12 Pro. Такий от повсякденний ліхтарик, можливо, який віддає трішки до тактичної серії. Дуже цікава моделька, яка багатьом, я думаю, сподобається по ряду причин. Давайте дивитися уважніше. Комплект поставки Nitecore MH12 Pro досить стандартний. Кабель USB Type-C, чохол, темляк, причому просто темляк без запасного ущільнювального кільця, чи я його вже десь загубив, треба глянути інструкцію. Інструкція, кліпса, ліхтар та акумулятор 21700 на 5300 мАч. Почнемо з чохла. Чохол виконаний з тканини, по боках вставки з резинки, має провушину для пояса глуху і провушину, яка закривається на велкро. За допомогою неї можна кріпити на пояс, не розстібаючи його, або кріпити на моллі кріплення на тактичне спорядження цей ліхтарик, що дуже зручно. Також є де-фастекс, який дозволяє сюди додатково щось закріпити або закріпити весь чохол на карабін. Але в цьому разі він буде трошки торохтіти. Чохол відкритий, сміття не буде збиратися і не буде пошкоджувати вашу кнопку або скло ліхтаря. Можна встановлювати ліхтар в чохол будь-якою стороною. Мені здається, що правильніше, перш ніж перейти до характеристик, порівняти габарити ліхтаря з моделлю Nitecore MT2C Pro на акумуляторі 18650. Бачимо, що 18650 менше, але габарити різниця не така критична. От що мені дуже подобається, це накатка на корпусі, вона дуже ухватіста і вона виросла в розмірах пропорційно до розміру ліхтаря. І по дизайну нагадує нарізи в стволі гвинтівки. В діаметрі головної частини ліхтарі не дуже сильно відрізняються.
Бачимо світлодіоди UHI, які за рахунок маленької площі кристала дають непогану далекобійність у своїх компактних рефлекторах, що є дуже зручним у повсякденному використанні, якщо у вас є необхідність в компактному далекобійному ліхтарі. Обидва ліхтарі мають кнопку ввімкнення в хвості. Вона закрита виступами і випадкове натискання її малоймовірне. Вона тактичного типу і за рахунок цього можна подавати світлові сигнали цим ліхтарем, і він не буде змінювати в нас в режимі у випадку MH12 Pro, а от у випадку MT2C він буде змінювати режим. MH12 має більш універсальну кліпсу. Вона може бути розвернута догори донизу, бо має два положення, але вона менш надійна по жорсткості та фіксації на корпусі ліхтаря, ніж кліпса МТ2C. Швиденько переглянемо інструкцію на англійській мові. В принципі, на англійській все зрозуміло. І ліхтарик у користуванні має з особливості лише один. З особливості має дві особливі функції, які приховані, і вони сховані так, що краще прочитати інструкцію, щоб знати, як до них добратися. В сучасному буремному світі не так багато треба, щоб сподобатись покупцям певної країни. Один з таких пунктів – це інструкція на мові державній, мові країни, в якій продається продукція. Nitecore цього не цурається, і в його моделях вже досить давно з'явилася українська інструкція. Почнемо з габаритів. Довжина ліхтаря 138,5 мм, діаметр голови 26,8 мм, хвостовий діаметр 26. Верніше, 26 – це корпус, а хвостовий 27 мм. Вага 82 грами без батарейки. Ну, досить такий легенький ліхтарик. Навіть з батарейкою він не є якимось особливо важким. Мінусовий контакт – це у нас підпружинена площадка, плюсовий контакт – просто плюсова пімпочка, так би мовити. Для чого це зроблено? Ну, можливо, щоб була більша площа контакту з акумулятором і більші струми ми могли використовувати більш стабільно. Ліхтарик не є тактичним для використання на зброї, тому зважайте на цей момент, що при віддачі можливий розрив електричного ланцюга. Ліхтарик не буде змінювати режим, але буде при цьому блимати.
При відкручуванні корпуса на півоберту дозволяє використовувати цей елемент розриву електричного ланцюга як захист від випадкового вмикання при транспортуванні. Різьба анодована, присутній гумовий ущільнювач, запасного в комплекті немає. Акумулятор на 5300 мАч. В принципі, досить непоганий комплект. Комплектний акумулятор, який стане в нагоді при довготривалому використанні на невеличких режимах. На максимальних режимах тут все як завжди в нас. Це такі вау-режими рекламні для красивих цифр на упаковці. Алюмінієвий корпус, кнопка в хвості, гніздо для зарядки USB Type-C 5 вольт 2 ампери, ніяких протоколів Power Delivery або Quick Charge. Клас вологозахисту IP68, це один з найвищих класів вологозахисту, безумовно, плюс. З мінусів конструктивних, що я бачу тут, ну це от хіба от такий, може ви будете бачити на відео, лівий верхній кут заглушки, вусик облою силіконового. В принципі, на герметичність ніяк не впливає, але спочатку здалося, що щось не так, щось затислося або якийсь сорт туди потрапив. Заглушка цікаво зроблена, ззовні це твердий пластик, а всередині це м'який силікон, який закриває порт. Причому нічого не стирчить, є місце, де піддівати нігтем, щоб її відкрити, і випадково вона не відкриється. Кнопка керування. Вона в рукавичках не дуже добре знаходиться, але вона досить велика, і її натискання і чути, і її натискання відчутно також. Збоку від кнопки присутні два індикатори. Вони світяться постійно при роботі ліхтаря. Перший індикатор – це режими роботи, другий індикатор – це стан заряду батареї. Причому з цікавого, ми можемо подавати сигнали ліхтарем, і режими у нас від цього змінюватись не будуть, бо для режимів є у нас окрема кнопка. Також ми бачимо, що скло у нас трошки утоплене в корпус ліхтаря, і маємо таку подібність ударної кромки, але за рахунок того, що товщина корпусу тут невелика, як ми бачимо, краще цим не користуватись, бо алюміній все ж таки не ідеально такий твердий метал, він деформується і може передати це ударне зусилля на скло, і воно, відповідно, у нас трісне. Це не тактичний ліхтарик, хоч і дизайн його трішки віддає тактичністю. І пропоную поговорити про режими. Бачимо вімкнений ліхтарик, індикатор батареї 4 сегменти.
Індикатор режимів один сегмент зараз світиться синім кольором, означає, що перший режим. Перший режим – це 50 люменів, 50 годин, 77 метрів. Другий режим – це 300 люменів, 8,5 годин, 170 метрів, 1200 люменів, 4,5 годину, 323 метри. І максимальний режим – це 3000 люменів, 505 метрів. Але в такому режимі ліхтарик сильно гріється. І, відповідно, це недовготривала робота, поки система захисту від перегріву не зменшить у нас яскравість. Також у нас тут при затисканні кнопки є інші режими, причому вони перебираються, ми затискаємо кнопку, і ліхтарик у нас буде переходити в різні режими. Три режими всяких блимавок. Повторне натискання виходить з цього режиму. З інших цікавих моментів, що у нас тут є. Якщо ми затискаємо кнопку режимів і вмикаємо ліхтарик, ліхтарик у нас вмикається в режимі Moonlight 1 люмен. Це 650 годин світла до 8 метрів за рахунок фокусування в темному приміщенні, коли очі адаптувались до темряви, можна спокійно пересуватись, використовувати як нічник, і світло вас не буде сліпити. Крім того, в ліхтарі є додатково два прихованих режими. Це перший – це повсякденний і другий – тактичний. Їх можна перемикати між собою. Різниця буде лише в тому, що у нас буде або не буде там в швидкому доступі строб режим. Щоб перемкнути користувацькі режими, треба у вимкненому положенні затиснути кнопку режимів і натиснути вимикач. Ліхтарик блимне два рази, переключивши режим. Затиснути, натиснути повторно, утримуючи. Ліхтарик блимне один раз, переключивши режим. Це нам дає доступ до режимів та вмикає стробоскоп та SOS, якщо в цьому є потреба. Детально про режими та їх відмінності описано у інструкції, тому читайте, думайте, чи потрібні вам ці функції. Nitecore MH12 Pro. Мінімальний режим, не Moonlight. Світлодіоди заряду та режиму горять постійно. Другий режим. Непогана комбінація ближньої засвітки та фокусування. Фокусування більш широке, ніж у тактичної серії. Третій режим. Його вже з головою вистачає на пересування на відкритих ділянках. І четвертий режим це вже такий потужний режим, і ліхтарик вже починає грітися в руці.
При затисканні кнопки переходимо в строб режим змінної частоти. Повторне натискання виходить з цього режиму. Знов таки мінімальний режим. І є можливість вімкнути режим Moonlight, затискання кнопки режимів і вімкнення ліхтаря. Не знаю, чи буде на відео щось видно. І з цікавих аксесуарів до цього ліхтаря, що ми можемо знайти у виробника, це RGB фільтри. Вони не йдуть в комплекті, але можна обрати кіт-набір, в якому це все йде в комплекті. Для чого вони використовуються? Кожен, в принципі, повинен знати. Червоне – це нічний зір, синій – це, здається, полювання, зелений, ну, щось таке теж кожен там вибирається для своїх потреб, для орієнтування, меншої помітності або помітності якихось інших слідів у цьому спектрі. Скажу одразу, що бімшоти, які я наводжу в огляді, не є показовими, оскільки матриця фотоапарата ловить це світло зовсім по-іншому, ніж його бачить людське око. Відповідно, там я написав, сказав свої враження. Синій він цікавий, більше дальність, здається, видно, але об'єкти зливаються у нас в таку однорідну масу блакитного кольору. Зелений цікавий, причому він навіть зберігає на віддаленні якісь кольори. А червоний, ну, з червоним, я думаю, вже більшість з вас знайома, вони знають, всі знають, що він інвертує кольори, але в ньому не видно колір крові. Nitecore MH12 Pro і кольорові світлофільтри. Червоний фільтр. Як для людського ока він найбільш такий сприйнятливий і нейтральний, досить далекобійний і чудово сприймається зором, немає адаптації нічний зір, денний зір, тобто цього перехідного періоду між світлом. Наступний фільтр блакитний. Ну, на білому снігу він починає сліпити, особливо яскраві режими. Вдаль зір втрачає деталі, об'єкти висвічуються, але вони зливаються в таку синю масу, як на мене. Тобто він, можливо, тільки для ближніх дистанцій, коли треба от саме синій фільтр. І третій фільтр, який є для цього ліхтаря, це зелений. Причому на просвіт він такий зеленкуватий, а в такому вигляді, як на ліхтарі, він віддає більш білим, як на мене. Ну, таке сприйняття чисто. На снігу він зеленим залишається. На землі він поглинається дуже сильно.
Фільтри постачаються ось в таких упаковках, пластиковий блістер, в принципі, в ньому можна транспортувати, зберігати. Окремого мішечка або коробочки для зберігання у нас немає. Причому два постфільтри постачалися в таких блістерах, а один був у пакеті з наклейкою, що це фільтр фірмовий. Ви, напевно, різних років виробництва або різних партій. Всі фільтри однакові по конструкції, пластикова така або твердої гуми оболонка, всередину вставлено скло, але мені здається, що це пластик кольоровий. Бачимо виступи, які фіксують це скло в вибраному положенні. З мінусів, як на мене, що немає ніякого отвору для тімляка, для додаткової підстраховки, щоб ми не загубили такий фільтр. Одягається на корпус досить легко. Так, він там фіксується за рахунок сили тертя. Можна робити це навіть однією рукою, але при транспортуванні краще знімати, мені здається, щоб не загубити. Необхідність в таких фільтрах є у спеціалізованих підрозділів, наскільки я знаю. Також їх використовують мисливці, рибалки. Тому такий от аксесуар, який може бути корисним не тільки у повсякденному житті, а й у спеціальних задачах. З цікавого, ці фільтри підходять одночасно на кілька моделей. Наразі MT2C Pro та MH12 Pro. Відповідно, якщо у вас є ці ліхтарі, можна купити один комплект фільтрів і використовувати. З мінусів, які я можу назвати, це те, що на цей діаметр голови у нас немає білого розсіювачого фільтра. Ці ліхтарі мають досить таки сфокусований хотспот, і хотілося б його часом більш розсіяти при пересуванні в якихось замкнутих приміщеннях, щоб не було центрального такого центральної засвіченої плями. І також ці фільтри підійдуть на MT1C Pro. Він має такий самий діаметр голови, як MT2C Pro. Ось такий функціонал з RGB фільтрами.
З мінусів, як я вже сказав, це якщо ми десь упустимо цей фільтр, то знайти його може бути досить складно. Ось так виглядають зі сторони ці фільтри. Конструктивно однакові, але розширюють функціонал ліхтаря за рахунок можливості використання саме того спектру, який вам потрібен під задачі. Nitecore MH12 Pro, третій режим, та граємося зі світлофільтрами. Що можна додати про MH12 Pro? Це цікава моделька. В її лінійці є ще модель MH25 Pro, в принципі, такий самий функціонал по режимах, але голова ліхтаря більшого діаметру, більшої глибини рефлектор, і там це вже підствольний такий ліхтар, який значно більше у розмірах. Але так само маємо один люмен режим, тактичний та повсякденний режими з можливістю перемикання, і індикація режимів та батарейки коло кнопки режимів. І зарядка через порт USB Type-C. Тобто можна обрати або таку більш EDC модельку MH12, або більш тактичну модельку MH25. Причому в обох випадках бувають набори, де ліхтарик з кріпленнями та фільтрами, якщо я не помиляюсь. Така ось моделька цікава, дуже практична, має досить широкий промінь, так, має непогану далекобійність, але має гарну бічну засвітку, що дозволяє використовувати ліхтарик в повсякденному житті. Режим 1 люмен дуже класно, що він є, він винесений в окрему групу, він не заважає при перемиканні режимів, але він дозволяє використовувати ліхтар в повній темряві, не сліпити і мати максимальний час роботи. При зарядці ліхтариком ми можемо користуватися, що є безумовно плюсом. З мінусів, напевно, я б сказав, що не дуже глибоко посаджене скло і такий відносно тонкий корпус в районі скла. Хоча, якщо його не використовувати як ударний елемент, цю кромку, то проблем з цим не повинно бути.
Чохол досить великий, масивний, але він є, і використовувати його чи ні, це вже ви вирішуєте на свій розсуд. У всьому іншому ліхтарик зібрав собі переваги. З мінусів очевидних я таких в ньому і не бачу. А якщо ви про них знаєте, додавайте свої коментарі, питайте, будемо дискутувати, шукати, хто правий, шукати, де я помилився, а де ви хочете знати щось більше, питайте, буду розповідати, відповідати на ваші питання. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал, посилання на модель в описі до відео, там же промокод на знижку. До нових зустрічей, слава Україні!